Як приборкати шкодливу дитину? Виховання? Лікарі? Психотерапія? Це все хуйня. Справжні професіонали обирають лайфхаки від five Minute Cringe. Так, ну ок, тут ми пропускаємо одразу той момент, де я в душі не їбу, як робити мило. Рятуйте! О, да, який прекрасний ракурс. Особливо, якщо тобі подобаються маленькі діти. А це точно поради про те, як бути гарними батьками, бо я бачу тільки інструкцію, як вступити в партію Шарія. Ніхріна собі, мала, ти що, акула? Ага, диспенсер для пасти. Зрос. Хоча як це має зупинити дитину від того, аби засунути туди щітку, типу, мільйон разів? Або не щітку. Я би краще купила отой, знаєте, де Шрек сере пастою. Але, ну, я розумію, на колір і смак товариш не всяк. Я б купила, але нема грошів. Підпишись на Патреон, там ці відео виходять раніше і без цензури. Будь ласочка. Що може піти не так, якщо мама на п'ять хвилин вийшла по справам? До повного роз'єбу три, два, один. Е... Почекайте, це що таке, блядь? Чел, взагалі-то по всім канонам ти мав би змайструвати собі штучні груди, щоб погодувати дитину з них. Боже мій, шприц? Ви щас серйозно? Five Minute Crafts, ну це дуже банально. Треба було брати клізму і заливати то все не через рот, а як має бути по інструкції. Дитина не хоче пити молоко? Влаштуйте їй базовану срачку. Тут навіть і клізма не знадобилася. Переживаєте, що ваша дитинка впаде і щось собі зробить? Тут треба надійний захист, а ні, вже пізно. А що, якщо вона впаде обличчям вперед? Або якось так? Як тобі таке, чел з tiktok? Ого, вау, клас, миємось! А це що таке? Ванна, блять? Увесь цей час у вас ось збоку ванна стоїть? То нащо ви припхали оцю пластикову чепуху туди? У вас же навіть надувний басейн був. Пішла епоха. Задовбались гойдати коляску? Слабаки. Почекайте, це що таке взагалі? А знаєте, що ще можна причепити до возика? Думаєте, я зараз скажу вібратор? Да, я так і скажу. Або народити ще одну дитину, щоб одна гойдала другу. Не дякуйте. Пацан, ти що взагалі робиш? Може тобі одне яйце підсмажити? Це, до речі, відсилка до мого попереднього відео про одне яйце на трьох. Come on, ви знімаєте лайфхак про одне яйце на трьох. Чого у вас в кадрі чотири яйця? Подивіться його після цього. Може, ви краще все-таки дитину до лікаря зводите? Я не впевнена, що восковий олівець можна одразу заїдати шоколадним. Я, ну я би теж обісралась, якби з моєї шафи таке вилізло. Приїздіть в Україну! У нас в шафах таке не живе, бо воно живе в сусідній країні. Підписуйтесь на Телеграм, на мої соцмережі і дивіться наступне відео.
Сука, вимкнулось світло, блядь. Але якраз ми дописали одне ціле відео.